Зі змінами ситуації на фронті Миколаїв поступово стає пріоритетним осередком надання гуманітарної допомоги не лише від інших регіонів України, а й за кордону. Цими вихідними до міста завітали баварський принц Людвиг і граф Хубертус, аби передати гуманітарку з Німеччини працівникам Миколаївського міжнародного аеропорту. Установа з двадцять четвертого лютого фактично припинила роботу, а в березні на її території велися бої за Миколаїв. Ворог практично повністю знищив будівлю аеропорту, тож його працівники наразі потребують підтримки.
In Bavaria, there were particularly many uh, refugees from this area.
Ми вирішили приїхати саме до Миколаєва, оскільки Баварія має багато стосунків саме з цим регіоном.
So we've met many um, very young women from the Ukraine who came to Bavaria from this area.
А ще ми маємо бути там, де наша допомога є найнеобхіднішою.
So this is something we hear there quite a lot.
Ми вважаємо, що мешканці Миколаєва зараз перебувають саме у такому регіоні, який потребує неабиякої підтримки.
We can particularly help in the areas where there's already refugees.
Тож сьогодні ми тут.
But also, of course, because uh, we want to help there most where we can already move.
Приєдналися до передачі допомоги миколаївцям і представники Товариства Червоного Хреста з Румунії, працівники Чернівецької митниці, волонтери Міжнародного волонтерського центру фор ю ей та представники Регіональної асоціації територіальних громад. Окрім продуктових наборів і предметів першої необхідності, співробітників аеропорту забезпечили засобами для очистки води та приладами автономного живлення.
Most importantly, there's a water filter.
Е, Це водний фільтр, і він є найбільш важливим.
We have some electronics that can be used for charging phones.
Е, Це е, електронні, відповідно, е, електроніка, яку ви можете використовувати для зарядження своїх мобільних пристроїв.
And, and you can charge like this, okay? You can charge by muscle power.
І ві- ві- він за- заряджається від механічного крутіння е, рычага.
А ще портативні батареї, ліхтарики, нагрівачі для їжі, столові прибори, мультитул та інше. Люди, які отримали гуманітарну допомогу від закордонних благодійників, відзначають, речі дуже корисні і важливі сьогодні.
Дякую, що наші друзі е, нам, ну, допомогли, тому що, ну, самі розумієте, з дитиною маленька, поки без роботи. Так от, е, дякую бу- це велике, що отримали такі пайки.
Вполне востребованная вещь, так как э, нам предстоит, судя по всему, тяжелая зима, а, возможно, перебой с электричеством, а учитывая последние тенденции, когда э, Российская Федерация обстреливала и ТЭЦ, и гидротехнические сооружения, естественно, такие вещи будут востребованы во всей Украине, я думаю.
У правлінні регіональної асоціації територіальних громад підкреслюють, останнім часом Миколаїв вже не те місто, яке просить допомоги. Навпаки, його громаді все частіше пропонують допомогу.
В последний период времени достаточно большое количество известных людей сами выходят, сами предлагают эту помощь и хотят тоже стать этой частью истории. Истории, когда цивилизованный мир смог защитить свои принципы, свои Принципы жизни и возможности быть свободным, цивилизованным в этом мире.
Благодійники запевнили, що готові сприяти допомозі мешканцям Миколаєва й надалі, а також надавати необхідну підтримку. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.